На цьому відео співає військовий Андрій Соскіда. Чоловік був бійцем 36-ї бригади морської піхоти, яка боронила Маріуполь. Андрій народився і виріс в Мукачеві. Юридичну освіту здобув у Києві, розповіла мама захисника.
Ходив у 20-ту школу, в школі вчився гарно, був таким лідером до випускного класу. В випускному він виконував, на гітарі грав, ну він сам так, здібності такі в нього проявлялися. Мріяв стати юристом по батькових стопах він хотів. І весь 11 клас він їздив, тоді в Сваляві були курси від Київського міжнародного університету. І він рік закінчив ці курси, і хто закінчував ці курси, вони автоматично ставали студентами першого курсу Київського міжнародного університету. Там він навчався також дуже добре, він був улюбленим студентом Ганни Маляр, вона викладала в них римське право.
Після закінчення вишу Андрій з нареченою повернувся додому в Мукачево, де працював юристом разом з батьком. А у 2020 році чоловік вирішив стати військовим. Так він долучився до 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади.
Він прийшов на 1 вересня у формі. Це було для нас, Даринка, він молодша, йшла в перший клас, і він прийшов у військовій формі. Це виявляється, він каже: мам, я інакше не міг. Ну, звичайно, це був шок, тому що, ну, як кожна мама, всі переживали, ми всі розуміли, що робиться все, але каже: мам, ти ж мене знаєш, каже, я інакше не міг. Він підписав контракт, і спочатку вони проходили в Старичах, він був там не з півроку, напевно, чи скільки, а пізніше от уже їх направили на схід.
Упродовж 2021 року Андрій Соскіда разом з побратимами захищали Україну від російських військових на сході держави. Пізніше чоловіка перевели у 36-ту бригаду морської піхоти.
Ну, з нашою 128-ю бригадою до грудня 22-го року. В грудні, коли була ротація, коли 128-ма бригада поверталася сюди, троє з їхньої бригади, то їх трьох перекомандирували до 36-ї бригади морських піхотинців міста Миколаєва. І коли в грудні я запитала сину, чому, він сказав: мам, я не зміг інакше, тому що він був батарея управління артилерійської розвідки БУАР. І на цьому приладді, ну, вони не змогли так знайти другу людину, яка б так швидко справилася, вони вже відчували, що там робиться.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, бригада морської піхоти боронила Маріуполь.
Вони мали пройти, прорватися на Азовсталь. Перші ще спочатку, коли саму-саму першу колону, коли 860, здається, Російська колона була розбита. Оце він з такою радістю, з таким цим, мам, нам вдалося, ми стримали. Ну, практично це ці хлопчики всі тримали Маріуполь. Кожного дня, якщо не плюс Андрійко поставив плюсик, він ставив плюсик. До цього часу, коли ще можна було вийти на зв'язок, ну, то він інколи писав, а тоді вже пішли тільки єдині плюсики, плюсики, плюсики. Ми так чекали цього плюсика.
11 квітня 2022 року Андрій разом з побратимами не змогли прорватися з оточення. 2 травня мамі військового повідомили, що син зник безвісти. Так упродовж 10 місяців батьки шукали Андрія Соскіду в списках полонених.
Координаційний штаб, Національне інформаційне бюро, Головне управління розвідки, СБУ, Червоний Хрест, Червоний Хрест у нас, Червоний Хрест в Женеві. Всюди, всюди ми тільки писали. 13 лютого 23 року нам зателефонував, мені особисто зателефонував старший слідчий з Києва і сказав, що є збіг ДНК, що прошу приїхати на опізнання. Чоловік із сином поїхали. Впізнання ніякого там не було, тому що всі, це не можна назвати тілами, всі чорні мішечки знаходилися на вулиці Оранжерейній. Вони з сином тільки прийшли до слідчого, який показав документи і показав фотографії. До сих пір він рахується зниклим безвісти.
Слава Україні!
Героям слава!